Ми говоримо про використання 10 тисяч військовиків, які будуть допомагати оберігати за охороняти нашу критичну інфраструктуру. І це заходи, які на мою думку, є потрібні з одного боку, а з другого боку це є заходи, які показують наскільки легко Росія може такими диверсійними актами змусити суспільство, європейське суспільство, європейську державу, щоб вони задіяли величезну кількість своїх військовиків в мирний час для охорони критичної інфраструктури, або ж скерувати таку кількість військовиків на охорону е залізниці чи виконання інших завдань, тобто це двоякий підхід з одного боку, це зміцнює безпеку Польщі але з другого боку це все таки є розпорошення військовиків черговий раз для виконання завдань, які не є в їхній сфері компетенції. Раніше ми мали питання на біл, польсько білоруській польсько білоруському кордоні, яку там солдати чи військовики підсилювали прикордонну службу. А це вже черговий раз. Чергова велика кількість військовиків залучається в зв'язку з російською гібридною війною проти Польщі.